Що скажіть? Що знімаємо? Кіно. То я бачу, так, кіно, кіно то у вас індійське кіно.
Ми домовилися з Мельником?
Я не знаю, про що ви там домовлялися, я зачиняю. Хочете, я вас закрию, тут будете тут ночувати.
Ні, ні, ми, ми.
Там є Серега, а він що тут живе чи що, Мельников?
Я не знаю.
Пан Толік, додому?
Ні, на виконком продовжую.
Перепрацьовуйте, перепрацьовуйте.
Що зробиш? Посада?
Гроші?
Гроші і посада.
Ви не хочете, ви залишаєтесь в приміщенні міської ради?
Ні, ми виходимо.
Ми, ми хочемо будемо.
Що хочете?
Що нормально?
Є, є хліб сушений лишати?
Хочете вареники з бульби?
О, ходіть, красотулька, ходіть, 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 дайте нам вареники. Ні, дякую, дякую. Я пожартував. Хіба ми разом, разом, хіба ви разом повечеряли.
Та може ви змучилися, голодні тут.
До виконкому. Оленка, добрий день.
Добрий день, я перепрошую, я запізнююся.
Ви не хочете говорити? Там ще не почався виконавчий комітет.
Та?
Я вас прошу, два слова.
Що?
З такою, з такою гарною зарплатою треба спілкуватися з громадою. Ірина, добрий день вам.
Добрий день.
Ну, ми, ми, ми не договорили з вами, бо ви нас не чули.
Будь ласка, дивіться, в мене вже десять хвилин, як має бути виконком, ви мені зараз заважаєте. Прошу дозволити мені пройти.
Тобто ви не хочете говорити.
Я не маю часу.
Пані Оксана, інфоскоп до вас хоче запитатися про вашу місячну зарплату.
Ви маєте дані.
Прошу.
Ви маєте дані.
Звідки я маю дані?
А не ви запити робите?
Ні, я не робив запит.
То добре, я за вас рада. Прочитаєте в інфоскопі.
Ви не хочете оголосити цю зарплату?
Маленька.
Маленька. Як? Маленька зарплата. Він забагато медійний, вже досить. Вибачайте, вибачайте, вибачайте.
Де Лисик?
Не, та, та ще нема, ще нема, ще нема, ще нема, я вас прошу.
На, на, викон, на виконком, на виконком, тікай, я не маю часу.
Немає часу, ну зараз ми до вас підійдемо. Йдемо? Пане староста, ви з такою зарплатою місячною, ви, ви, не, ви не можете уникати розмови з громадою?
З якої зарплати?
Ну, з великою місячною зарплатою.
То що заробляють, то дають.
А вам просто дають, да? Ви не заробляєте.
Я її за що заробляю, то й отримую.
Пане староста, ще будете мати час перечитати, але поспілкуйтеся з громадою.
Я спілкуюся, що я постійно в Фейсбуці, в соцмережах спілкуюся.
А наживо.
Я думаю, всі бачать, читають і знають, що я роблю і де роблю.
Ну добре, ми повернемося до, до, цей, до, до нашого цвинтара Ранки Кутівського. Як ви гадаєте, на другий рік буде оброблятися?
Думаю, буде.
Думаю, буде, так?
Та не буде заросте кущами.
А тобто ви вже, ви вже знаєте, що на другий рік буде оброблятися цвинтар, так?
Я ще нічого поки не знаю по даному питанню.
Але ви проти, щоб він заростав, так?
Я дуже проти, щоб він заростав кущами, щоб там були чагарі, щоб потім носити, хто знає, які кошти, би то облагородити.
А що на другий рік буде? Соя чи, чи якась інша культура?
Столи поставлять, будуть горівку пили, бля.
Там, там могили.
Дякую. Пані Ірина, добрий день. Ну, ми, ми, ви...
Та дайте мені сесію розпочати, я вас прошу.
Ваше справжнє лице. Ви не хочете показати ваше справжнє лице?
Е, не заважайте мені розпочати сесію.
Я вам не заважаю. Пані Ірина, ну, ну, кажіть.
Так, ну кажіть, поки Оксана Петрівна йде, кажіть що.
Ні, ну дивіться, ми зараз йдуть свята, всі різдвяні, всі говорять гарні слова.
Так.
От я хочу, щоб ви щось для інфоскопу сказали. Добре, як ми працюємо. Ми все, ми все.
Я можу для людей сказати е, доброго.
А про нас нічого не добре. Ну ми.
Я міський голова від всіх. Дякую. Ну, зараз ми вже чути нічого не будемо.
Ми будемо, будемо, у нас гарно.
Е, людям бажаю в наступному році перемоги, е, здоров'я, е, всього, що е, добра, благополуччя, любові і е, все, що кожному в хаті треба, нехай воно йому відбудеться. Але найбільше, що нам треба зараз, це перемоги. Дякую.
А що для нас побажаєте для, для вдосконалення нашої роботи? Що, що ми можемо висвітлити вам?
Прошу?
Що інфоскоп може висвітлити в вашій роботі? Покращити?
Е, я не можу вказувати інфоскопу, що висвітлювати в нашій робо- вашій роботі. Це ваша, е, ви вважаєте, як за потрібне, так висвітлюєте.
Ну, добре.
Тобто е, влада не має впливати на пресу, ви так завжди кажете. Тому, вибачте, не буду вам радити.
А можна одне питання від інфоскопу, так? Ну, це від подій, ті, що відбулося.
Угу.
А відбулося таке, ну, тобто, ваш чоловік і ви, ви вживаєте слово, нецензурне слово. Це ваше сімейне?
Прошу, я не чую, вибачте.
Ви, вже, ви вживаєте нецензурні слова?
Е, я не чую, ми пізніше.
Ну, ну, скажіть, будь ласка.
Е, я перепрошую, ми, е, я не чую вас.
Сонце, блядь, широке. Сонце, блядь. Щось скажіть.
А ну, Микола скаже.
Пане Микола, ми до вас.
Я не хочу з вами розмовляти.
Та чого не хочете? Ну, щось ідуть свята, ви що, гарних слів не хочете нічого сказати, ну?
Та не хочу, не хочу. Я, от у мене нема бажання. Ні, абсолютно. Я від вас наслухався гарних слів дуже багато. Я не хочу з вами розмовляти.
Не маєте бажання.
Ні, абсолютно.
А з ким, ну, може, громада, ну скажіть, ну.
Ви не громада.
А хто ми є? Ну, а для кого ми працюємо?
Я все сказав.
Ви вважаєте, що я сам на себе працюю? Я ж для громади працюю. Ну ж депутат, ви публічна людина.
Так.
Ви повинні до нас, ви повинні спілкуватися.
Тільки не, тільки не, тільки не з вами.
Ну а з ким ви спілкуєтеся? Ну скільки ви раз звіт давали свій за цей рік? Ну, якщо б не інфоскоп, люди навіть би не знали, де ви працюєте, ким ви працюєте. Добрий день вам.
Добрий день.
Ну, закінчиться, ну, закінчиться рік. Що ви можете побажати?
Кому? Всім нам?
Ну, всім нам.
Всім нам перемоги найшвидшої. Здоров'я, затишку сімейного, благополуччя. А найперше це є мир і перемога України.
Ну, дякую, гарні слова. А тепер, що стосується міста Новий Розділ і діяльності інформаційної агенції. Ми працюємо не, не дуже багато, ми працюємо всього дев'ять місяців. Що, що ви можете, ну, порадити нам для та, ну, в нашій роботі?
Ну, об'єктивніше працювати.